Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо відео з каблучки з цитрином форми кабошон. Цитрин п'ятнадцять на десять, сімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Набір з оніксом. Онікс в каблучці шістнадцять на дванадцять, в сережках чотирнадцять на десять, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Загальна вага сережок сім цілих три десятих грамів. Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. І до набору можна підібрати браслет з оніксом. Розмір оніксу одинадцять на дев'ять. Браслет регулюється від сімнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі чотириста гривень, вісімдесят шість доларів. Каблучка з адуляром. Адуляр сімнадцять на п'ятнадцять. Розмір каблучки вісімнадцять і три. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Кулон з адуляром. Адуляр двадцять на дев'ятнадцять. Вушко. Вартість кулону тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Браслет з адуляром. Розмір адуляру сім на п'ять. Браслет регулюється від сімнадцяти до дев'ятнадцяти з половиною сантиметрів. Застібка карабін. Дівчата, браслет зі знижкою, так як на цьому камінці присутній скол. І так буде виглядати на руці.
Вартість браслету дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Набір з сапфірами, рубіном та смарагдом. Сапфір дванадцять на дев'ять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок вісім цілих сім десятих грамів, довжина сорок вісім міліметрів. Застібка. Вартість набору чотири тисячі сто гривень, сто чотири долара. Набір з рожевим кварцем та рубінами. Дуже ніжно виглядає комплект. Розмір рожевого кварцу п'ятнадцять на одинадцять, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Загальна вага сережок сім цілих сім десятих грамів, довжина сережки тридцять п'ять міліметрів. Вартість набору дві тисячі дев'ятсот гривень, сімдесят три долара. Кулон з рожевим кварцем. Камера чомусь не полюбляє рожевий кварц. На відео виглядає блідим. Розмір рожевого кварцу п'ятнадцять на дванадцять. Вушко. Вартість кулону вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять два долара. Набір з чароїтом. Відео не передає колір. Вживу дуже яркий, насичений, гарний колір. Розмір вставки двадцять на п'ятнадцять. Сережечки трошки неправильної форми. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Загальна вага сережок десять грамів. Вартість набору три тисячі сто гривень, сімдесят вісім доларів. Набір з серафінітом. Розмір вставки вісімнадцять на тринадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Загальна вага сережок вісім грамів. Вартість набору дві тисячі чотириста гривень, шістдесят один долар. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!